В області відновлено роботу оперативних груп з виявлення та фіксації випадків загоряння сухої трави. Про це мовилося на прес-конференції в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Головою Івано-Франківської облдержадміністрації підписано відповідне розпорядження про посилення пожежної безпеки в області. Пожежники разом із правоохоронцями та екологами інспектуватимуть територію краю з метою виявлення таких осередків загоряння. Адже із настанням теплої весняної погоди деякі господарі, порядкуючи на власних городах та присадибних ділянках, випалюють суху рослинність та сміття. Цим самим вони завдають непоправної шкоди довкіллю, адже з продуктами згоряння в атмосферу потрапляє величезна кількість шкідливих речовин. Нерідко вогонь розповсюджується на ліс, будівлі, є випадки травмування та смерті людей. Законом за такі дії передбачена адміністративна відповідальність від ста п'ятдесяти до тисячі семисот гривень штрафу.
Хотів би звернутися до мешканців нашого краю, до населення, значить, бути обережним, не випалювати рослинність, суху рослинність на на присадибних ділянках, бути обережним під час поводження з вогнем на відпочинку в лісі, на відпочинку десь в таких рекреаційних зонах, не лишати незапаленими вогнища, також обережно використовуватися з, користуватися відкритим вогнем.